Таким Маріуполь був у січні дві тисячі двадцять другого року. А таким він став, коли через два місяці почалося повномасштабне вторгнення Росії. Тепер окупанти зносять напівзруйновані будівлі, зокрема багатоповерхівки і Маріупольський драмтеатр, на який скинули дві російські авіабомби. Лише під його уламками загинуло щонайменше триста мирних жителів, які ховалися в будівлі від обстрілів Р Ф. А загалом, за оцінками української влади, у місті під час облоги та бомбардувань загинули понад двадцять п'ять тисяч мешканців. Таким чином, зносячи будівлі, росіяни знищують докази геноциду десятків тисяч маріупольців, переконані в мерії міста.
Першочергова причина – це ліквідація будинків, які можуть стати, могли стати фізичним доказом, власне, військових злочинів Росії. Всі такі будинки вже демонтовано. Це мається на увазі будинки, багатоповерхівки, які було спалено сонцепьоками, по яким вівся прицільний вогонь з танків, реактивної артилерії, які були, підпадали під бомбардування з літаків, і під якими загинуло від п'ятдесяти до двохсот людей в кожному.
Зноситься все вщент. Навіть те, що не сильно пошкоджено. Чому так відбувається? Відбувається так тому, що структури Міноборони Росії, які контролюють будівництво у Маріуполі, для них категорично вигідно, щоб якомога більше будівель, будівель було знесено, щоб якомога більше коштів виписати на будівлю нових. І для них немає ніякої різниці. Це архітектурна пам'ятка, це звичайний будинок. Для них важливі лише кошти.
За даними інформагенції Associated Press, понад триста багатоповерхівок уже знесли або планують зруйнувати найближчими тижнями. В одній із таких жила Інна. Російський танковий снаряд розірвався саме на місці її квартири.
А этот дом вот снесли уже.
Цей будинок уже знесли, і тепер наш зноситимуть, нібито ось до січня мають знести будинок.
И теперь наш дом будут сносить, якобы вот к январю должны снести дом. Я, конечно, уже потом просто не спала. Говорю, не может быть, это он.
Я, звичайно, вже потім просто не спала.
И я думала, честно, что первое, что это как раз угол.
Кажу, це не може бути. Я думала чесно, що перше – це якраз кут, а в нашому кутку стояло ліжко, де спала тітка, і вікно.
А у нас в этом углу стояла кровать, где спала тетя, и окно. Я говорю, Господи, я так благодарна зятю, который пришел и забрал нас.
Господи, я така вдячна зятю, який прийшов і забрав нас.
Я понимала, что если бы на тот момент мы там были,
Я розуміла, що якби на той момент ми там були, нас би вже не було.
Повідомляється, що натомість росіяни збудували щонайменше чотирнадцять нових житлових будинків. Це менше ніж один відсоток від того, що вони знищили.
Я не знаю, как можно,
Я не знаю, як можна. Як можна зараз?
как можно сейчас суют конфету за разрушенные дома, за убитых людей, и они во что-то верят.
Пхають цукерку за зруйновані будинки, за вбитих людей. І вони все одно у це вірять.
Я не знаю, я не понимаю.
Я не знаю, я не розумію.
Они стоят практически пустые.
Вони стоять практично порожні, вони позиціонують їх для своїх військових, для медиків.
Я, они позиционируют их там для своих там военных, там медиков, кстати, там кое-кому дали, действительно квартиры дали.
Декому дали, справді квартири дали.
Та за словами радника міського голови Маріуполя, ці будинки не для місцевих, а для громадян Російської Федерації, яких заманюють у місто.
Є важлива тенденція, а точніше, це свідома політика, яка втілюється, яка дуже легко прораховується і спостерігається. Це політика той самої денацифікації, тобто йде заміщення громадян України в Маріуполі, корінних маріупольців, на громадян Росії. Без урахування військових. На сьогоднішній день громадян Російської Федерації приблизно тридцять сім тисяч осіб. Це лише чоловіки. Чоловіки, ну це різні регіони Росії, середня полоса, Далекий Схід, всякі там Татарстан, я не знаю, Бурятія і таке інше. Тобто економічно депресивні, з важким кліматом, як завжди. Ось, і вони нікуди не збираються. Вони збираються навесні перевозити сім'ї.
Крім того, окупанти намагаються зачистити всі українські сліди у місті. Знак «Маріуполь» на в'їзді перефарбували у триколор Р Ф. Зафарбували і мурал Мілана, названий на честь дівчинки, пораненої під час російського обстрілу в дві тисячі п'ятнадцятому році. На його місці з'явився ось такий малюнок. Проспект Миру перейменували на проспект Леніна, а на центральній площі майже знищеного міста встановили гігантську новорічну ялинку. Місцеві до цього поставилися неоднозначно.
Новый год?
Новий рік?
Ой, ну не знаю, наверное, да.
Ой, не знаю. Напевно, так, але сумне свято.
Ну хотя грустный праздник. Чувствуется, что восстанавливается, но очень больно ходить по этому городу.
Відчувається, що відновлюється, але дуже боляче ходити цим містом, просто нестерпно важко.
Просто невыносимо. Тяжело.
Нравится мне, очень нравится.
Подобається. Мені дуже подобається. А вам що, не подобається?
А вам что, не нравится?
Когда просидел три месяца в подвале, то, понимаете, ну как-то так, ощущения праздника нет.
Коли просидів три місяці у підвалі, то, розумієте, якось так відчуття свята немає.
До початку повномасштабного вторгнення у Маріуполі проживало близько чотирьохсот тридцяти тисяч осіб. Нині, за даними мерії, там живе трохи більше ста тисяч людей. Більшість маріупольців втекли з міста. Місцеві живуть практично без опалення, більша частина комунікацій зруйнована, а медична система в колапсі.
Маріуполь е, насправді знаходиться в такому дисонансі. Люди там, які знаходяться, це близько ста тисяч. Е, і вони сьогодні просто намагаються жити, е, вони радіють е, тому, що просто їх ніхто не намагається вбити. Знаєте, Росія там е, спрацювала такою е, та, тактикою, вони забрали все, Вони створили просто смертельні умови, і це гуманітарна, екологічна, і усі катастрофи, які тільки можуть бути. І потім вони дають людям просто якісь там крих, крихти хлібу, і люди цьому радіють. Тобто люди, здебільшого, які там живуть, це ті люди, які просто е, вони повиходили з підвалів, і вони вже радіють, тому що там сьогодні не ведуться бойові дії.
За оцінками представника мерії Маріуполя Петра Андрющенка, серед цих ста тисяч двадцять відсотків мають проукраїнську позицію і не виїхали з Маріуполя з різних причин. Це насамперед літні люди, люди, які доглядають за хворими родичами, бояться не пройти фільтрацію або не хочуть будувати життя в новому місті. Крім того, виїхати з Маріуполя нині вкрай складно. Навіть якщо пройшов фільтрацію, все одно потрібно дати хабаря, стверджує журналіст з Маріуполя Артем Попов. Ще двадцять відсотків – це так звані ждуни.
Відсотків двадцять – це відповідно ждуни, які чекали російський мір, відповідно проросійське населення. Це відповідна соціальна категорія людей. Це абсолютно маргіналізоване населення з дуже низьким рівнем освіти, як зазвичай, ну, тому так, і відсутністю будь-якої громадянської позиції стали.
Решта шістдесят відсотків – маріупольці, яким байдуже при якій владі жити. Хоча, за словами влади та активістів, більша частина з них після побаченого та пережитого тепер чекає на повернення України. Але що буде після деокупації з тими, хто нині підтримує окупаційну владу?
Місто не дуже велике, і насправді там лишилися адекватні люди, які собі роблять, ну, в голові замітки, хто чим займається, хто кого підтримує, і коли туди вернеться Україна, я не, не, не буду казати, що там буде якесь полювання на відьом, але просто ці люди самі, я думаю, повтікають.
Зараз маріупольці живуть в умовах повного інформаційного вакууму та цілодобової російської пропаганди.
З тими людьми потрібно буде працювати ось нам з тобою, медійникам. Нам знадобиться як мінімум декілька років, але ж з ними потрібно працювати, їм потрібно доносити правду, їм потрібно розповідати про те, що було насправді.
Останніми незалежними журналістами, які повідомляли про ситуацію в блокадному місті, були репортери Associated Press. Завдяки їм світ побачив у тому числі й ці страшні кадри. Ця жінка та її ненароджена дитина загинули. Її чоловік Іван Калінін досі не може повірити в те, що сталося.
Ты каждый день засыпаешь с мыслью, хоть бы это все был сон, а просыпаешься с сознанием того, что это реальность.
Я щодня засинаю з думкою, хоч би це був сон, а прокидаюся з усвідомленням того, що це реальність.